Колекція моїх парфумів, показую фаворити. Спрей від Rituals. Цей аромат доволі солодкий, але не приторно. Для мене він має соковиті ноти мигдалю, за це і подобається. Комбінашка, яку використовую найчастіше, це спрей Victoria's Secret Platinum Berries. Нагадує такі нотки ягоди чорниці і навіть шовковиці. Ось я прикріплю цю ягоду, тому що усі називають її по-різному. Як ви називаєте цю ягоду? Пишіть в коментарях. Використовую його в поєднанні з ось цими парфумами від Versace. Це дуже схожий запах на цей спрей, але тут мені віддають якісь такі ноти винограду зверху. Ось більш солодкі, але вони зовсім зовсім не стійкі. Ну і закриває цей ролик моя не менш улюблена ось така пара Coconut Passion, доволі популярний аромат, має запах кокосу. Спочатку він мені зовсім не сподобався, але зараз я якось його відчула по-іншому, можливо, вплив погоди. І саме з ось цими парфумами від українського бренду Unusual, це мега солодкий аромат, який треба наносити тільки два пшики. Тут в перших нотах навіть не кокос, а такий гарячий пісок на пляжі. Коли я додаю ще два пшики оцього спрею, ці аромати ідеально поєднуються і виходить вау. Отакі мої улюблені парфуми. Чи хочете ви, щоб я показала свої інші парфуми? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!